На покровському напрямку нещодавно сталася цікава історія. Там треба було рятувати наших. Машина не могла проїхати, бо у неї ті по типу, дорогах краще через Ну, Так воно і було. Заїхали під стрілку от ню. Да, я вже одного бачу, виходить. я отак от калашом веду. Я йому Стой! Він аж злякався, короче. В голівудських фільмах такого не покажуть. Ну було веса, мені понравилось. Вітаю побратимів. На зв'язку батальйон Сила Свободи. 에... Мене звати Микола Павлович, позивний Одеса, начальник штабу 4-го батальйону. Вітаю, я «Отіс», БПЛА, мовікіст, кітчик. Всіх вітаю, Панама. Теж пілот, розвідка. Ми шукаємо і є моє діло знайти. Його діло натягнути. Привіт, я ми обоє водії. Я «Челі» Євген. Я таксист. Водії логістики. На Покровському напрямку нещодавно сталася е, цікава історія. Е, цікава, героїчна і е, дуже рідко де таке побачиш. Зараз на всіх напрямках по всій лінії бойового з'єднання орки застосовують тактику малих груп. Е, надзвичайно ефективна тактика. Ти можеш загрузити 10 орків в одну коробку і відправити їх на штурм. Е, і коли одна впій влучить цю коробку, всі 10 орків будуть з, або 300, або 200. Або ж ти можеш взяти цих десять орків, розбити на п'ять груп по два карандаша і просто відправляти їх по різним напрямкам. Двох, чотирьох, шість вб'ють, але хтось пройде, пройде передню лінію і піде, піде в глиб, глибо оборони, і вони там будуть накопичуватись, накопичуватися, так потроху накопичуватись, будуть їх вести дронами, буде у них точка збору. Вони там накопичуються, накопичуються. І потім, коли їх там стає десяток, два десятка. Вони десь вистрілюють в тилу. Можуть зробити засідку, можуть напасти на вогневий засіб якийсь, під, підстержити артилеристів, мінометників. Одна із таких от засідок е, була у наших пілотів-хлопців під час просто звичайної буденної роботи. Пілот, виносивши виносив дрон, побачив орка біля себе. Зразу е, зрозумів що це орк, по його формі одягу. Е, в контакт, схопив автомат і почався у них стрілецький бій. Взагалі, як це було? Ми, типу, заскочили на позицію. Позиції всього було два дні до цього моменту, що сталося. І, типу, ми розложились по-бистрому, ми вже почали літати, потихеньку там, осваювати ну, територію трошки. І якраз це був шостий ранку, так? Да? Ні, да. ну те, ми почали в чотири. І, і, і чуємо стрілкатню от рядом, реально, метрів ну, 30, так? Да? Ну ги, дуже близько. Дуже близько. От іменно така. Жорстка стрілкотня. Ну, ми такі, типу, ого, що, що це відбувається. Ми типу, зв'язуємося зі штабом, там, типу, а що за це? Ми кажемо, ну чуємо стрілкотню. А я вже, виходить, в цей момент, типу, я з ним, ми вже сидимо на вулиці, там у нас виходить виход з бліндажа, і якраз така огромна насип землі. Якраз в ту сторону, відкуда була стрілкатня. Ну і коротше, ми сидимо вже за цією кучею, на всякий случай ждемо, бо ну, типу, вже є трошки досвіда. Побували в піхоті, да. є вже трошки якийсь досвід, якесь розуміння є, що це, типу, не здраво. Ну і коротше, типу, ми вже сиділи, і я чую, і виходить, я трошки впереді сидів, і я чую, що вже хтось по посадці ломиться, а посадка дуже-дуже густа. І я вже чую, що хтось ломиться, вітки починають тріскатися, і воно, типу, як, як хтось іде, от реально ломиться. Коротше. Я вже жду, бачу сіти а Ну, типу, а не там густо і толком не розібрають навіть форма. Короче. Ну, Видно, що силувети, ну, ломяться, реально ломяться. По і виходить так, що типа, я те, що назад трошки закучу, типа, ми сиділи за нею, і по посадку не зовсім було там видно. Вони якраз по центру. А шли. я за, Москву, за Москву, і Вони і виходить так, що підходять вже ближче, я ждем вже, щоб подойшли, щоб нормально піздім навішати. І, я, короче, вже бачу, да, я вже одного бачу. Я вот так, я вже одного бачу, виходить, я його так уже калашом веду, я йому стой! Він наш коротше. Я починаю навалювати, коротше. Второй, другий, в мою сторону починає навалювати. Я короче, падаю так от на спину, лежа валю, і вони починають, типу, там така, ну, виход з бліндажа, дирка. І вони оттуда починають, коротше, по ним да, сипати. — Так, я бачу так... картину, що теж, ж ну, гора насипане. І я починаю так і так, що не але тільки не вставає, Це я бачу, як ви чувствую. Я такий назад, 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 він... Всі вважають, що пілот це хлопець, який сидить в бліндажу. у нього тут банка енергетика, він сидить в тапках, в якихось удобних кроксах собі з пультом і літає. Деякі пілоти роблять так. Але саме наші хлопці, дивлячись на свою підготовку, вони були готові. Зустріли ворога. Спорядилися всі і почали давати відсіч ворогу. Не дивлячись на це, не припиняючи польотів магіком. У нас ми трьох сиділи ззовні. Одна людина сиділа, якби контактувала зі штабом, тобто, і в цей час ми виставляли самі дрон і ще й плюс самі за собою спостерігали, вилітали. Перша група з трьох орків була знищена, один відкотився трьохсотий, двох вони Е залутавши радійку. І чувши всі наступні групи, які йдуть до них. Ми виходить, ми ще у першого цього ж під якого я заїважу, якого я налякав за і ще радійку ж забрали. І ми, виходить, слухали повністю всі ці накати. Ми чули їх. головна допомога була навіть більше навіть ніж наші дрони. Я так скажу. Ми хоча б просто вже знали, час, коли вони вже всього. Да, ми, ми знали, все. Ми коли вже вони вже йдуть. Уже конкретно. Знаємо, куди нам дивитися, все ну, і і плюс, ми ж там. І плюс ми не тільки собі допомогли цієї радейка, по суті, я думаю, і штабу, бо ми б дуже багато з неї інформації передавали. І, ну, ну що вони там збираються, підходимо, все збираються. Йде, да, вони там казали, типу, бля, дівай німецькою форму ну, і типа і, далі їх типу, штурмувати. Да, нас німцями називали. Навіть забрали таку брошурку, у них у, типу, розписано, що що означає славу, і там Україну українець, німець. Все. вроде вроді якось та німці, німці. Я ще такі спочатку думаю, які німець. Німецьку форму. Яку німецьку форму? Типа, думаю, типу. що за що за прикол? Думаю. Да, а потім дошло, що они нас німці. Да. Ми, ми немцы. Вони просто Конечно. кричали: ебать їх там до тих х. Це у нас там, там. взагалі. Нас, нас а ми ми просто посадки касили, типа в три в три калаша, і все. Не дивлячись на те, що це пілоти, у них не було БК як на піхотній позиції. Вони залутали і БК, у цих орків. Вони зарядилися максимально у них, понабирали гранат і чекали вже наступну трійку. У нас було всього. У нас чотири людини було на позиції. У нас було у трьох було по чотири магазини всього. І у одного хлопця було тільки вісім магазинів. Із собою більше бока не було. Під час цього бою у нас ж було там декілька, ну, два-три наката. Воно да, отак от було. вони постійно підходили, підходили да. групами отак. Наступну групу ліквідували. Так само, просто в стрілецьких боях опять один-трьохсотий відкатився, двох знищили. Ми навіть не встигали їм дронами нашими допомагати. Поки підлітав наш тяжкий бомбар, бо робомо або впів. Вони вже обнуляли цих орків і чекали наступну партію. І вони не нили, вони не казали: ми пілоти, ми не готові. У них була підготовка, у них була зброя. І перед ними був противник. І не просили відвести їх, вони не просили на відхід. Вони розуміли, яка ситуація, і вони тримали свою позицію, не дивлячись на те, що це просто пілотна позиція. Вони тримали її і не відходили. Зустрівши третю групу, дали їй бій без жодних втрат. Вони їх тримали, вони їх не підпускали. Третій групі дали бій, третя група відкатилася. По перехопленню морків з цієї ж радіостанції, яку вони захопили. Вони думали, що вони нарвалися на якийсь спецназ. Вони не знали, з ким вони столкнулись, вони не знали, що їм робити. Ми вже чули, як вони запрашували якогось кулеметника. Той кулеметник десь мав прийти. Йде пулеметчик, і що зараз к вам потягнеться ще пулеметчик. Я сижу такий, Думаю, бля. Думаю, що пулеметчика нам не вистачає. Почали ми приймати максимально швидке рішення. Вирішили вивозити хлопців завезти завести туди наших хлопців з роти вогневої підтримки зарядженими кулеметами, які вже би тримали цю позицію далі. Машина не могла проїхати, бо у неї типу, дорога якраз йшла через п вдоль посадки. Якраз оці тупо вони проїжджали мимо мапі. Є у нас в батальйоні є цікава історія евакуації пілотів, які приймали стрілковий бій. Розкажіть, будь ласка, свою, своє бачення цієї історії. Ну, та так, да, правильно, була у нас ночна логістика утром. Зробили ну, рух спокійно, нормально. Приїхали вже на точку там, де ми збираємося, уїжджаємо. Сказали, ну їдьте додому. Зібралися та й поїхали, довго не ждали. Сходив душ, вже лягав спати. Дзвоночок каже, тут треба вивозити хлопців, на Івак треба їхати. Ну, а що ж робити? Ну, наші хлопці треба їхати, як по-другому. То як зібралися то за 15 хвилин, заправили машину і поїхали назад. Так, да, воно дуже важко після виїзду робити одразу інший. Але мотивує те, що там треба було рятувати наших, наших хлопців. Да. І це тоді це додає тобі такої мотивації досить потужно. Якщо не вийде. І ми, ти не, не так переживаєш, ти якби. Не знаю, надихаєшся, ні. Ну те, що тобі ти когось врятуєш, це тебе дуже сильно мотивує. Тобто ти їдеш туди вже без страху, а з таким, ну, з рішучістю, можна сказати. Брасики, так, готові? Да, да, Тоді тулі. Давай, в півішки вибивали з посадки пі. Хотіли, щоб більш-менш спокійно ми туди заїхали. Зачисточка така була сума. <смут> Ну так як все, скільки це недавно почалось, то посадки ще зелені, ще густі, тако, То їх там важко побачити, то невідомо Ход скільки там ще б... Легковішники робили і з тяжелим бортом теж робили все можливе, аби ми залетіли спокійно, щоб у нас там не вийшов на дорогу якийсь дядя з одноразкою чи з РПГ чимось не зустрів. Рубін, Рубін, четвертий батальйон, працюється кола коло один, а завзаю. Плюс-плюс, будемо працювати. Проїхали, заїжджали, то там був такий длинний участок дороги. Це, напевно, найстрашніше ну, було мені їхати туди. Воно дуже длінне, і там постійно якісь, як по розказам суміжників, сидять ждуни. І саме, мабуть, було б обідне, що якщо не доїхати, і тебе жду на цей бахає. І виходить, в цей момент, коротше. Якраз нам сказали, от коробочка вже типу на під'їзді. Ми починаємо косити посадку за стрілкотні. Да, спочатку типу. двох, ну так да, в четверох трошки навели. Прилетіла машина їх міняти. Все це під час бою. Тобто, в 6 ранку це почалось, і десь в 12 годині ми їх тільки міняли. Вівся е, бій. Так воно й було. Заїхали під стрілкотню. Тіпо бін, косили посадку в сторону пі вискочили хлопці. Тіпо там теж почали валити. Хлопці з РВП почали висаджуватись коробки. Ці пілоти прикривали їх е під час висадки. Хлопці висадились, достали кулемет, почали прикривати пілотів. Та ні, ну хлопці щось стали, поки вони там мінялися, один щось заметушився чи що. Ну, я не все таке смутно повні. Ну, щось таке було, що він шукає, чим перезарядитися. Я йому скину в магазинах, хай вставляє та й далі веде вогонь. Ну я так, як кажеш, я наче хотів вилізти допомогти, а потім, типу, і там багато народу, і щоб не помішати нікому, бо воно теж як буває, ми їздимо, куча народу і просто стоять і нічого не роблять, і це більший шанс, що тебе там. Потім я вже стояв, так само прикривав, вони вже запрігали в машину. Я вже останні рожок ще раз виволив. Стреляй! Стріляй! Давай, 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 давай! Сино є! Скіди людей! Так, так, ми так продумали, що. Після зупинки команди рух через задні двері РВП вигружали особові склади майно, а тим часом через ліву дверку ближче до позиції наші БПЛАшники вже вантажились. Тобто ішло собі так безперервно, максимально швидко. Пілоти погрузились в машину, забрали все майно, забрали все необхідне і знялися вода. Тачку, і ми тупо тапок в пол. Ай мов сен забрати. Стоп, блять, пошукал. Давайте, пацани, бля. Баш. А ты тут підавіться прям, бля! Антони! Короче, бух точно забаранили, блять, прибили, блядь сюди доросли. Сім, блядь, штуки три триста, блять, тяжких. У мене була радість, що ми їх забрали, що хлопці цілі. вони там почали розказувати, як вони приймали бій. Так, було задоволення від того, що пройшло цей етап, пройшов вдало і залишилось покинути небезпечну зону. А тоді вже настає таке ейфоричне відчуття, відчуття. Класно, виїхали, все зробили. Я, так, я їхав, мене вже такого вже. Ж... Переповняє, навіть емоції такі щось. Я їй дуже улибаюся, хоча цілу дорогу їхав такий серйозний, там щось видивлявся, що все. А назад вже з улибкою хлопці сидять, все, всі цілі. От'їхали, це що він казав. От'їхали, виходить, кілометр, ну, п'ять кілометрів, хай буде да, тупо пляжик і люди, люди тусуються повний пляж. Шістіранку підчистить. Ого, ти що думаєш, шестеранку такий он такого навалили. Ого. -го. Ми там суєти навели, блін нормально. І хлопці з РВП там далі продовжували вже вести бій. До самої ночі противник постійно намагався залізти в цю позицію, прорватися, йти далі до пілотів. Видно, він прекрасно усвідомлював, що ця посадка повністю під пілотами, але він не очікував, що. Так плотно ці пілоти просто дадуть йому в зуби, і він просто не зможе перейти далі. Хлопці заропавали бій до ночі. На жаль, один із наших побратимів загинув під час цього бою. Ну, але хлопці вистояли, дали бій, стабілізували там обстановку, зачистили, і тільки потім ми вже виїхали з тієї позиції, знавши, що орків вже там немає. Чотири ми точно забавли чотири, чотири двохсотих, троє трьохсотих і один одцівтіх гніда. Да. А це він тоді побіг, у то в сусідній блідашній намітчику наче там переодіватися перед яким ми чули. Да. Всі орки були знищені е, пілотами і нашими хлопцями з роту вогневої підтримки. Так і працюємо. Так і працюємо, да Служимо народу України. Було ще б такого, чесно кажучи, не було. Ми не з цього профілю, щоб <хувач> <сувач> Ну, було веса, мені понравилось.